Вітаю, любі мої підписники, глядачі. Так, дивимося вісімнадцяте, дев'ятнадцяте і двадцяте липня, три доби. Три доби. Чи будуть у вас влучання, буде горіти, пошкодження і буде люди, які будуть потребувати лікарню. Ось так. Прилетить по, по якомусь підприємству, по якомусь бізнесу. По транспорту попаде десь, на дороги попаде, тобто там, де от, е, такий якийсь бізнес, чи пов'язаний. Дніпро, е, значить, у вас буде ситуація така, буде прильот, е, буде пошкодження, люди не повинні там серйозно постраждати, такого не повинно бути. От, але так, ситуація у вас є, вона отака одна, чітка. Чітка одна ситуація. Є то, що постраждають люди, є таке, вийшли, але у вас тут вийшов ще й янгол-охоронець і лікар. Дніпро. Так, ну по підприємствам особисто я так не бачу цього такого. А от по, по будинкам Дніпро, у вас іде двіжуха, буде летіти, так, тут іде така ситуація, і будуть, будуть збивати. Але ж, на жаль, воно роз... будуть пошкодження, будуть пошкодження. І скло повилітає, і шибки повилітають, і, в общем... Тут іде збиття, ну тут все на кучу. Бачите, ось я тільки сказала по цьому, я бачу, що буде збиття. Так, але і вламки також падають. У вас, Дніпро, у вас буде ситуація, причому воно буде по будинку. Там, де живуть люди. Це, е, Одеса.
По людям повинно бути все нормально. По руйнуванням особисто так я, там буде якась зупинка якогось бізнесу, але він з ресурсом. Ну, такі карти, ось п'ятірка жезлів, е, все ж таки тут, ну, непогано. А то, що попадання, так, у вас, скоріш всього, будуть летіти в вашу сторону дрони. Будете збивати. Ну, непогано, непогано. Непогано. Але от якась тут халепа є трошки все ж таки. Щось, якась фігня тут є. Буде загоряння якогось об'єкту, тут буде багато оці дрони, де їх декілька буде летіти. Ви будете це збивати. Ну, бачите, вламки не впали. Хоча, хоча даже по рицарю я бачу жезловому, що тут буде, скоріш всього, загоряння від чогось. Є ситуація одна у вас, Одеса. Так, Одеса, я не бачу, щоб у вас було попадання в самому місті Одеса. Ви будете балансувати, у вас буде захист, але ви клопотання будете вести такі, знаєте. Ну, по цій карті трошки щось, трошки щось до вас може все ж таки дойти по цим картам. Так, а, але це не, не той. Да, бачите, тут декілька буде летіти. Ну, будете працювати. Е, скоріше відіб'єте. А от по області йде карта ілюзії, вибору. І тут буде прильот. Тут буде, тут буде ситуація гірша по області. Тут буде військова ситуація, прилетить традиційно по якомусь бізнесу, по багатому бізнесу. Це буде порт. Скоріш всього, що да. Ну, десь там, то, що пов'язано, то, що пов'язано люди з перевозками, з тим всім. Там, де йде двіжуха. Тобто область більш відігралася. По місту не повинно там нічого такого бути. Далі йдемо Кривий Ріг. Так, значить, Кривий Ріг. Ви захищаєтеся, але все ж таки щось пропустите.
І влучання у вас дуже можливе. По людям повинно бути все більш-менш. Да, бачите, воно ще й дьявол прийшов. Так, руйнування якесь буде, попадання, влучання і пошкодження буде. На жаль, П П О не зовсім доробить свою роботу. Ну, тобто не зможе збити те, що не може. От по суду вони просто не можуть це зробити. Ось і все. Так що так, Кривий Ріг. А ну, щас я ще... Ой, значить, дивіться, Кривий Ріг. Вроді як і захист іде, і все хорошо. І, до речі, це буде щось пов'язане з водою. Але все ж таки вони попадуть. Да. І буде нестися, бачите, втрати будуть іти. Бо дуже багато буде летіти, я так розумію, декілька об'єктів, да. Щось зіб'ють, а щось не зможуть збити. І це буде по об'єкту. То, що касається житла, теж підвішаний стан, будете балансувати, але може бути по цьому житловому таки, таки, та, таки буде така ж ситуація. Те, що поряд, теж постраждає. По мечу я ще розумію, що це буде не тільки поряд. Да. Це нерухомість буде йти ще й сама по собі. Не обов'язково поряд з бізнесом. Окремо. Кривий Ріг, у вас йде влучання і в промислові об'єкти, і в будівлі, де проживають люди. Далі йде у нас Кременчук. Кременчук, бачите, у вас на дні які карти. Де якесь розочарування пов'язане з бізнесом якимось. Робочим бізнесом. Робочим в контексті цього питання конкретно якогось підприємства. Так, ну будете захищатися, будете збивати. Щось не дуже буде вам подобатися, тому що у вас припало, бачите, п'ятірочка по чашам. Чимось будете незадоволені. Тут уламки впадуть чи що? Що тут буде? Да, тут буде працювати. Може, щось буде якась ситуація з загорянням. Щось може буде пов'язано з електрикою, люди. Можуть попасти десь в електрику. І що буде? Що таке? А, буде підвішаний стан. Можуть попасти, да, в інфраструктуру. Е, дивіться, значить, що виходить? У вас е, можуть бути, будуть відбивати, але щось не вийде. Чесно кажучи, по сімки ця карта дуже слабенька. Дуже слабенька. І тут ще одна сімка от іде на пошкодження. Тобто це очікувано прям буде, очікувано. І тут е- Скоріш всього, це будуть дрони летіти. Будуть відбивати, але ну, вони не зможуть це зробити як треба. Тут іде допомога, працює П П О, але, на жаль, не все відіб'ють. По цим картам руйнування особисто прямо так немає. Але, судячи по допомогі, ну ось, пожалуйста. Так що, да, тут буде, тут буде два тузи. І жезловий, і... Так, так. Е, по людям двієчка. Угу. По людям також буде ситуація. Вийшов лікар, вийшла лікарня і вийшла башня. Е, сподіваюсь, що з людьми буде все добре. Да, не повинно бути. От бляха-муха, ну. Тільки сказала, що не повинно бути загиблих. Ну, дивіться, у нас навіть якщо так дивитися, трансформація лежить між захистом і е, рицарем, то все ж таки я сподіваюся, що людину спасуть. Повинні спасти. Тут і бажання йде, і все робиться для цього. Коротше кажучи, загиблих не повинно тут бути. Але постраждалі явно є. Так, Кропивницький, постраждалих у вас не буде, руйнувань у вас не повинно бути. Чи будуть влучання, є плани, але П П О з цим справиться. Ось так. Почала з кінця, ну, думаю, що вам все зрозуміло. Львів і... Так, постраждалих у Львові не буде від цієї халепи. Будуть відбивати в повітрі, є рішення, але можуть впасти люди вламки. І від вламків можуть постраждати об'єкти. Причому тут можуть постраждати об'єкти як промислові, так і там, де живуть люди. На жаль. Тут от у нас іде робота П П О в повітрі з ключем. Я подивлюся, Львов чи область. Я тут приділю увагу, тому що це важливо. Ага, от ваше дно було. Бачите, П П О працює. Подія ця відбувається. Відбувається, і клопотання ведуть воєнні, тому буде все нормально. Буде швидко приймати рішення.
Ну, чітко дало понять, з Львовом буде все хорошо, тут працює П П О, це, тут все буде добре, але бачите, клопотання ведуться. А по області так, по букетику так, тут буде ситуація, вона не дуже серйозна, але вона буде. Це збиття буде ракети чи шахіду і може трошки десь якось там щось пошкодити. Трошки. А, а може просто люди почують. Тобто від цього грохоту може таке бути. Так, і Київ. Травмованих не буде. Вибухи будуть в повітрі, це незначно, тому що це будуть збивати. Руйнувань не повинно бути. Наші всі хлопці зроблять свою роботу так, щоб це було все добре. От, у вас є людина, на, немає тут, там вже проблеми йдуть, тому, е, е, значить так, в Києві працює жінка, яка планово, планово здає об'єкти. Вона дає ці, ці всі ворогу, і ворог потім приймає рішення і несе проблеми. На сьогоднішній момент, от на ці дні, що я продивилася, до цього, що буде, будете ви збивати, причетна ця жінка. По Києву. Ну, дивіться, бачите, три карти от ваші. Швидке рішення, книга лежить посередині, це треба дивитися, і далі йдуть після Лілії, ось якась структура буде трошки, на жаль, погано себе почувати ваша. А тут, чому я на книгу кинула, тому що, тому що це книга – це таємна робота у цієї баришні. Якось так, це ваше було донечко. Київ, коротше кажучи, збивати будете в повітрі, чути будете в повітрі, не повинно у вас там нічого такого трапитися, по ідеї. Але ця робота, оце, що ви будете робити, це оця жінка, вона це планує і допомагає, дає, передає ворогу. Жіноча стать. По Києву я закінчила. Бажаю всім всього найкращого. Тримайтеся. Все буде у нас добре. Треба, щоб кожен робив свою справу, не нив. Тому що зараз хлопці у нас в окопах в таку спеку, в броніках, в касках. Я не представляю, як вони там взагалі живуть. Як вони взагалі живі там в таку, таке пекло. Е, посадки всі вибиті, там голе, ну, палки торчать, грубо кажучи, да? Я не представляю, як вони там знаходяться. Ну, ті, що в посадках ще понятно, а ті, що отак от, я не знаю. У ті, що на нулі, де все вибито, це просто треба впасти їм в ноги. Я не знаю, чому наша держава так відноситься до цих військових. Я не знаю, і чому ми мовчимо, чому ми не... Це просто треба йти в кожне оце міс-, міську раду, і щоб вони виділяли гроші цим військовим і доплачували в таку жару. Вони як сталівари там, розумієте, як сталівари. Ой, це треба робити. Це треба робити. Але ж ми всі сидимо вдома, ховаємося від сонця і нічого не робимо. Хлопці ховаються від Т Ц К, а дівчата не в змозі, тому що вони кончаються на сонці. А хлопці, я дуже не, не, ну, там точно будуть і інфаркти, і інсульти, тому що там, я вже мовчу за сонячний удар, тому що це нереально. І це буде, це буде по факту десь, ну, тридцять два градуси. Представте, на відкритому сонці це буде всі тридцять п'ять тридцять шість, під сорок. Отам, де палки, а не посадки, там буде іменно так. Тому навіть тридцять два градуси на, на сонцепьоку це сорок. Отак. Все, люди, всіх обняла. Бережіть себе і щось треба робити. Кожен на своєму місці. Я багато разів вам кажу це. Ну, може, знаєте як, вода, капля, камінь точить. Все. Всього вам найкращого.